Всім привіт, пані та панове, з вами знову Rood, і я радий вас вітати за переглядом цього відео. Сьогодні я хотів би вам розказати про абуз, до якого дійшов один з членів нашої спільноти, а саме пан Діма Рейтед, за що йому велика подяка. Цей абуз буде стосуватися бонус-бустерів. Кожні вісім годин в магазині вам пропонується апгрейднути три карти без використання бустерів. Отже, як добитись того, щоб сюди потрапляли потрібні нам карти? Для цього нам треба провести певну підготовку. У грі в нас є чотири категорії карт. Перша категорія – це категорія кастомні карти, які ми можемо кастомізувати. Вони нас не цікавлять. Друга категорія – це повністю прокачані карти, які мають вже Infinite рамку, і вони не потребують бустерів, і далі з ними нічого робити, вони також нас не цікавлять. Третя категорія карт – це карти, які можуть бути прокачані, тобто вони мають достатньо бустерів, щоб бути прокачаними за, так би мовити, ваш рахунок. Їх дуже легко знайти, вони є в нашому ж колекції, в нашій колекції, і вони мають такі зелені стрілочки. Тобто, як ви бачите, вони можуть бути всі прокачані, вони всі мають достатньо бустерів. Але також є в нас карти, які ми обрали улюбленими, і вони також, деякі з них варіанти, мають можливість бути прокачаними. Але їх це не показується, тому на це зверніть пізніше увагу. Четверта категорія – це карти, на прокачку яких у вас не вистачає бустерів, а саме на прокачку всіх, ну, всіх варіантів. Тобто, як ви бачите, у мене є Вонг. Вонг є хіповський і є звичайний. На прокачку хіповського мені треба або п'ять, або на прокачку класичну мені треба десять. Що на то, на то я так не маю е, бустерів. Саме ця категорія карт нам потрібна. Отже, як абузити бонусні бустери? Перше, це ми обираємо три карти, які бажаємо прокачати за безкоштовні бустери. Нехай для мене це буде Вонг, Хазмат і Грін Гоблін, тому що на них в мене нуль бустерів, і це найлегше вам показати, як це буде працювати. Друге, це нам потрібно, щоб у нас в колекції не було карт, окрім цих трьох, які б не мали можливості прокачки. На жаль, в мене зараз є Стегрон, якого я так і не можу докачати, не, не можу додати йому ще п'ять бустерів. Тому в кінці, коли буде оновлюватись шоп сьогодні, є можливість, що він попаде в ці бонусні бустери. Також е, цікава така фішечка, якщо ви не хочете, щоб класичний варіант вам потраплявся, бо вам буде потраплятися п'ятдесят на п'ятдесят відсотків Вонг, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків Хазмат. У мене, на жаль, не п'ятдесят на п'ятдесят, в мене тридцять три, тому що в мене три варіанти разом з класичним. Також Green Goblin в мене також буде великий пул з цих варіантів, але я точно знаю, що це буде Вонг, Хазмат або Green Goblin і, на жаль, Стегрон.
Тому, та, якщо ви не хочете, щоб класичний варіант карти вам потраплявся, якщо у вас всього дві варіанти, і ви хочете, щоб у вас тільки був варіант, який ви бажаєте прокачати, то прокачайте цю карту до Infinity рамки, але не апгрейдіть її після цього. І вам всього буде потрапляти в бонус-бустерах тільки ось цей, допустимо, варіант. Тому я ось ці чотири карти отримаю через вже, мабуть, півгодинки, і я вам покажу це, що вони ось тут з'являться у мене в бонус-бустерах.
A few moments later.
Отже, для вас пройшло декілька секунд, а для мене пройшла вічність, і ми можемо зараз зайти в шоп. День обновився, і глянути на наші бонус-бустери. Як бачимо, у нас є Hazmat, у нас є Green Goblin, але також у нас є Росомаха. Росомаху я, чесно, втикнув, подивитися, що на нього також нема бустерів, саме на ось цей варіант. Тобто цей варіант нам би не попався, цей варіант е, нам би не попався, а ось цей, на якого недостатньо бустерів, нам, на жаль, попався. Отже, будьте акуратні, гляньте акуратно, передивіться всі ваші карти, на яких не буде достатньо для прокачки бустерів, зробіть з них лайняну колоду, то збирайте бустери і насолоджуйтесь цим абузом, поки його не пофіксили. Гарного дня!